Сьогодні день перший нашої великої подорожі, яку ми назвали «Стежками трипільської культури». Зараз ми знаходимося на високому березі Дніпра біля пекарні «Витач» у стародавньому, можливо, найдавнішому селі України Витачеві. Позаду мене Дніпро, велика ріка великого народу. Борисфен, Дніпро, Славутич, Славута. Шевченко, незабутній Тарас, писав: «Реве та стогне Дніпр широкий». Він широкий, але не реве й не стогне, він сьогодні спочиває під літнім сонцем. Так само, як і ми, приїхали сюди відпочити, набратися сил на майбутнє життя.